Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну все просто, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так. Просто вона ще далі буде зміщатися, ще далі в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. Поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того, ну, Трамп там, щоб ви понімали, він то хоч і счита себе там королем, і що він може півсвітом керувати, бо Америка, типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь отакі уступки, йому ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде, ну, просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типа, честь і хвала тим, хто не здається.